Всім привітики! Сьогодні покажу, що росте в холодній Канаді. Багато хто з людей вважає, що Канада — це дійсно холодна країна, в якій неможливо нічого вирощувати, окрім хвої і гарних лісів. Сьогодні перевіримо, що росте в Канаді разом. Покажу вам сьогодні невеличку екскурсію по такому маленькому городу в Канаді. Погнали разом зі мною, буде цікаво подивитись, що ж росте в холодній Канаді. За все ми бачимо ось таку клумбу. Ну, це не клумба, а ось такий городик. Ви бачите, воно зроблено з таких балок дерев'яних. Чомусь саме такі городи в Канаді, і дуже часто ви зможете таке зустріти. Що ж у нас тут росте? Ну, це бур'янець. Далі у нас це листячка салата. Подивіться, як дуже гарно. Малесенький помідорчик. Е, Це, виходить, ось така величезна зона, е, де різні школи можуть приходити та вирощувати якісь рослини. Тут у нас прям дуже багато листя салату. І тут все навіть підписано отак lettuce. Дуже-дуже мило. І є ось такий укропчик. Йдемо далі, дивимось. Я так розумію, що це в нас часник. No parking. Чому no parking? Де підписано, що це таке? Давайте подивимось. Тут така травичка. Походимо. Дуже приємно. Але нічого не підписано. Виглядає як часник, тому я вважаю, що це часник. Далі у нас є ще ось така велика клумба, на якій теж все підписано. Це Yellow Romero. Я не знаю, що це таке, але мені здається, що це, знаєте, кручений панич, чи яке, якесь... Боже, я забула, як воно називається, але це квітка. Просто квіточка, яка буде плестися, і ось така красота потім далі буде. Зробили таку підставочку для неї. Йдемо далі. Це вс-, а, це в нас картопелька. Дивіться, в Канаді росте навіть картопля. Дуже неймовірно та прикольно. Понасаджували ось таку велику кількість грядочок, і це виглядає класно. І неочікувано, ви знаєте, що в Канаді садять огород. Ще є ось тут така шланга, вони це все поливають діло. Виглядає дуже прикольно та класно. Я спочатку думала, що на цю територію можна заходити тільки спеціальним школам, спеціальним учням і так далі. Але потім я побачила, що сюди можна приходити зі своїми тваринками, собачками, котиками і так далі. Тому я прийшла, щоб показати спеціально для вас цю екскурсію. Так, ідемо далі, дивимося, що ж у нас росте тут. Це в нас редисочка. Ви подивіться, які гарненькі рядочки з редисочкою, все підписано, все акуратненько зроблено. Тут якийсь рядочок, така канавка, але я навіть не знаю, що це. Може, теж чесничок якийсь, може, зимній. Ага, з іншої сторони написано. Давайте підемо глянемо з вами зараз. Що ж це ось таке у нас тут? Leek. Що таке leek? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо я не знаю цю назву о, овоча. Скваш. Що таке скваш на англійській мові? Теж не знаю. Це кабачок, напевно, чи... Ну, кабачок, напевно, я не знаю. Мені ще дуже подобається, що тут є ось такі гарні арки, і виглядає це все дуже-дуже прикольно. Ідемо далі. Тут у нас клубнічка. Я не бачу, звичайно, ягодок. Можливо, вони вже їх зібрали.
Скоріше всього, вже зібрали, але ось тут, подивіться, тут є одна малесенька ягідка. Або, можливо, вона просто не дала урожаю, хоча навряд ли. Так, вона ще просто зелена, бачите? Ось тут також є ось така клубнічинка. Справді, ідея просто супер, тому що діти зможуть приходити сюди і вирощувати, і вчитися це робити. Тому що, як ви бачите, в Канаді немає городів, і ось така малесенька можливість – це вже дуже круто.
Точніше сказати, в Канаді є городи, але вони настільки маленькі. Це просто ось такі малесенькі ящички можуть бути, висаджені помідорчики або огурчики.
Так, це розумію, у нас тут квіточки ростуть. Це не знову часничок тут. Все підписано, але я не знаю прям всі назви на англійській мові. Я знаю, що це. Знаєте, вгадали, що це? Подивіться, що це може бути. Це у нас горох. Ось такий рядочок гороху красивенного. Далі у нас є капусточка. Звичайно, воно без теплиці, тому росте дуже так медленно, але тим не менш це все цікаво. Тут у нас різні квіти. Яка красота, просто літні барви. Ідемо далі.
Я прям хожу тут і кайфую, тому що дійсно це цікаво дітям вирощувати якісь овочі. І ну насправді це дуже класно. Я б хотіла, щоб в наших школах таке також було, щоб був такий окремий предмет по вирощуванню якихось овочів. Ну, звичайно, ви знаєте, у нас в Україні дуже часто можна зустріти городи біля дому, тому для нас це не якась там новина. А от для канадських дітей, які переважно мають газони біля своїх будівель, то для них це прям дуже круто.
Так, я бачу ще якусь рослинку. Я думаю, що це капуста, але тут щось підписано е, кохлорабі. Я навіть колорабі? Капуста? Це, напевно, капуста просто інша. Я таке чула, мені мама таке казала колись таку назву. Тому я вважаю, що це капуста. Хай буде, хай буде капустою. Далі у нас є петрушечка, ви подивіться, свіженька, гарненька. І найцікавіше, що ніхто нічого тут не трогає, не рве, не ламає. Просто кожен бажаючий може сюди зайти, подивитися, побути на цій екскурсії, погратися тут зі своєю собакою і просто піти, не чіпавши нічого абсолютно тут.
Як на мене, це дуже так цікаво, тому що якщо б зробити щось подібне у нас в Україні, то мені здається, що люди могли заходити, щось зруйнувати. Ну, ви знаєте, що у нас такі випадки дуже часто бувають. І я навіть пам'ятаю, коли ходила в школу, у нас сусіди висадили картоплю на вулиці, не в дворі за забором, так, а на вулиці перед хатою, і хтось вночі просто це все викопав. Тому, ви знаєте, мене це удивляє, тому що тут ніхто абсолютно нічого не трогає.
Так, подивіться, яка краса, це синенькі, дивіться. Тут перчик, все в таких загорожках, в таких зробили спеціальні їм конуси, виглядає класно. Ідемо далі, тут щось у нас накрили, я навіть не знаю, що. Я бачу тільки бур'ян, але, можливо, там щось накрите. Що це таке? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо я не всі, звичайно, рослинки можу знати і пам'ятати.
О, далі щось у нас також цікаве. Я думаю, що це, можливо, якась також капуста. Для огурчиків зробили, щоб потім вони плелися ось тут та по бокам. А тут всередині росте, напевно, якась капусточка. Далі у нас бурячок. Ви подивіться, яка красота у нас тут росте. Це у нас малесенький бурячок. Ось так. Я не знаю, звичайно, настільки добре воно тут росте, але зараз це все виглядає дуже мило. Ідемо далі і бачимо знову горошок. Йому зробили ось таку зону для плетіння, підв'язали його. Виглядає це все акуратненько. Ось такі декілька рядочків у нас гороху.
Я завжди, коли проходила повз цього місця, дивилася, що тут відбувається. Особливо я бачила, коли дітки сюди приходили з дитячого садочка або першокласники, щось тут робили, бігали. І я хотіла завжди сюди попасти, поки не прочитала табличку, що можна кожному сюди заходити, тому, думаю, обов'язково потрібно зняти для вас цей обзорчик.
І так, у нас тут наступна клумба. Я називаю це клумбами, хоча це огород, ну бо воно виглядає як клумба, <laughs> вибачте. Ось це таке щось е- фіолетове, я навіть не знаю, що це. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте це. Я знаю ось це, це укропчик. Далі у нас дуже багато укропчика. Це, напевно, капусточка. Може, я помиляюсь, не знаю. Кале це у нас, бачите, дуже-дуже прикольно. Зробили ще ось такі їм штучки, але для чого? Там нічого. А, це для ось таких квіточок. Я, я думаю, що це... Ілі це bean, це горох якийсь, ні? Caribbean bean, це горох. А, я думала, це е, якісь е, квіти, які будуть плестися, але це в нас горошок. Дуже гарно. І тут у нас ще є багато бурячка, він вже побільший, напевно, його раніше висадили. Виглядає ось так гарненько. Йдемо далі і бачимо величеньку у нас капусточку. Вже скоро буде в'язатися. Цю також, напевно, раніше посадили, а можливо, її накривали якимись плівками, щоб вона швидше виросла. Але, в принципі, дуже прикольно. Бачите, тут написано її сорт, що це все підписано, акуратненько зроблено. Так, я тут далі бачу якусь цікавеньку штуку, обов'язково потрібно піти подивитися. Що це таке? Life of Bees. Це життя е, наших бджілок. Ви подивіться, який, кла- який класний бікборд зробили для діток. Давайте відкриємо, подивимось. І що там? Це просто соти. Я думала, там <laughs> щось буде цікавеньке. Але просто відкрили, подивилися, там нічого немає. Може, нема нічого, нема нічого. Ага, і ось це просто, бачите, кружочок кладемо в кружочок. Далі квадратик кладемо в квадратик. Ну, тобто такі різні штучки для діточок. А тут щось цікаве, знак питання, барабана дроп, відкриваємо.
Ой, тут як виглядає бджолярство. Дуже цікава тема, тому що мені здається, що для канадців, які цим не займаються, то для діток буде дуже-дуже цікаво. А, і подивіться, The Bee Life Cycle, тобто як цикл життя самої бджілки. Яйце ми відкриваємо, дивимось. Дивіться, яка лічинка. Закриваємо. Далі у нас іде ось такий хробачок. Далі йде ось такий. Відкривається, звичайно, не дуже просто. І вже доросла бджілка. Ось така. Виглядає прикольно. В принципі, для діток це буде цікаво. Ще у нас тут є пісочниця для дітей і ось така зона відпочинку, тобто столики, гарні якісь малюнки на стіні. І є якась пристроєчка, напевно, де е, храняться всі інструменти для цього городу. Так, підійдемо ближче і подивимось. Тут у нас маленька бібліотека, тобто кожен бажаючий може взяти собі книжечку та почитати, потім принести її назад чи залишити якусь свою книжку тут. Ось у нас така невеличка тут зона е, з різними такими тачками, з відрами, стільцями. Далі написано якась інформація про рослинки. Ось подивіться, що у нас тут ще. Це картопля, дивіться, хтось викопав картоплю, але це фіолетова, знаєте, синю картоплю, ось це вона. Далі це м'ята, як красиво. Тут іще гайд, як там щось зробити сад кращим. І в нас є такі двері, можливо, це туалет, не знаю. Є ось така бочка з водою. А ще тут знайшла е, бочку з дождєвою водою. Вони реально збирають дождєву воду. Це дуже класно і корисно для рослиночок. І от е, написано не кидати сміття, і ось сюди збирається дождєва водичка, яку потім використовують для поливу цього городу. А ще тут я знайшла малесеньку-малесеньку клубнічку. Лісна ягода називається суничкою. Ягодки дуже, прям дуже маленькі, але це настільки мило і класно, мені подобається. Не знаю, хто їсть ці ягодки, можливо, потім діток привозять, вони збирають і їдять це все. Але ж, ну, подивіться, як це все гарно. Ось тут джмелик збирає також щось. Також дивлюсь, тут посадили ось таку сливу. Вона ще маленька, але вже можна побачити, що тут є малесенькі плоди, вони ще зелені, але скоро будуть спійнуть. Так ходиш, насолоджуєшся собі, гуляєш, тут дійсно прикольно походити, пороздивлятися це все. І мені подобається, що зробили саме такий центр. Далі з дерев я ще бачу, у нас є черешенька або вишенька. Ну, це черешня, виглядає як черешня. Є ще грушка, але не бачу там грушок ще на ній.
Є ось така невеличка яблунька вже з яблучками, вони достигають, ви подивіться, яка краса. В кінці, як ми можемо побачити, тут є компостна яма, але вони навіть тут все сортирують. Тобто компост тут, якийсь там, це також компост, якісь тільки віточки, тобто все посортировано, зроблено в таких ящичках і виглядає це настільки класно, тому що все в порядку, все як потрібно. І тут ми ще бачимо, це смородина. Ой, і навіть є малесенька смородинка тут, бачите, ось тут така невеличка. Скоро буде стигнути, і також дітки можуть нею полакомитись. Ось така була екскурсія по городу в Канаді. Ви побачили, що насправді росте в Канаді, що тут можна вирощувати. Настільки воно буде ефективним, я не знаю, але цей сад існує вже дуже багато років, тому мені здається, що вони знають, що краще садити тут. І ця ідея мені дуже подобається. А як ви відноситесь до цієї ідеї, напишіть в коментарях. Не забудьте підписатись та поставити пальчик догори. Па-па!